Сьогодні що?
Обробляти її не може і залишається так.
Хтось її обробляє, але прибуток від цього, від оренди ніхто не отримує.
Хтось то обробляє.
Ні власник земельного паю, тому що він помер, і я на кладовищі ні одного не бачив, що приніс гроші, заплатив. Потім е, сільська громада не отримує кошти і в цілому бюджет не отримує. Це теж є питання, яке ми не можемо спо-. І в кінці кінців це конституційне право селянина мати повноцінну власність на землю. Звичайно, це не той товар, який всі говорять. Земля це повинна стати товаром. Це не той товар, як от ручка чи ще щось. Це товар обмежений і обтяжений певними умовами. А які умови? Ти повинен сільськогосподарську землю обробляти, використовувати по призначенню, піклуватися і відповідати за родючість землі. І, звичайно, ти повинен мати право повноцінне бути власником. І оці обмеження і ці права з завершенням земельної реформи ми будемо мати. До речі, я вам скажу, до речі, скажу, що провівши масу зустрічей, провівши таку, знаєте, є доручення президента, ми, і ми чітко розуміємо, проводити роз'яснювальну роботу і чути, які пропозиції йдуть, я вам скажу, в цілому всі одобряють завершення земельної реформи.
Так, Микола Володимирович, так. Так, проводити роз'яснювальну роботу.
В цілому всі хочуть і надіються. І ми повинні, як уряд, і як міністерство, в першу чергу, ці надії оправдати. Тому що це навіть не, навіть не пенсійна реформа, це навіть не податкова реформа. Це історично стратегічне питання, яке ми повинні успішно завершити.
Так. Коли починався сільський час, я говорила, що більшовики обіцяли землю селянам ще в сімнадцятому, а отримали її селяни вже в дев'яностих за часів незалежної України.
Да, да.
Микола Володимировичу, я не можу не запитати вас. Президент говорив, і от ви згадали про це, що в жодному разі не можна допустити обезземелення селян. Але фактично в Україні є безземельні селяни. Це селяни, які живуть на землях, що залишаються у власності держави. Я не закликаю до тотального роздержавлення цих сільськогосподарських підприємств. Але чи буде, чи можливо уряд буде ініціювати в тому числі і викуп у разі бажання продати у цих селян їхніх, ну, умовних земельних паїв, щоб вони не почувалися ошуканими, бо фактично є поділ на два сорти селян.
Ну, по-перше, ви знаєте, що в законопроєкті про ринок земель пропонується, що?
І це навряд чи справедливо.
Що право купувати землю мають тільки громадяни України і в обмеженій кількості, фермери і держава. Так передбачено Земельним кодексом. І,
Ну, от щоб держава просто викуповувала, платила цим людям гроші вартості середньої.
і звичайно, держава, держава не буде мати пріоритетного права викуповувати, вона буде на рівних приймати участь у аукціонах і розпродажі землі, якщо хтось буде продавати.
Ну, державні ж землі не будуть на аукціони виставлятися.
Державні землі будуть зразу передані в Державний земельний фонд. Держава буде купувати, буде Допомагати. І чому? По різним причинам. Перша причина, ви правильно сказали, є частина селян, які ошукані, не отримали паї. По різним причинам.
І часто вони навіть зарплату не отримують у тих підприємствах.
І зарплату не отримують. Ви пам'ятаєте, коли було розпаювання, говорили, вчителям земля не передбачена, соціальним виробникам не передбачена і так далі, і так далі.
Ну і це.
Зрозуміло, є частина землі, якщо це колгоспи, бувші колгоспи, підприємства сьогодні державні, ми обов'язково їх роздержавимо. Обов'язково роздержавимо і те
Тобто ті, які на сьогодні залишаються в державній власності, будуть роздержавлені?
державні, але тільки ті, які є як підприємства виробничі. Тобто К С П, так звані державні, державні підприємства. Вони будуть роздержавлені і ту кількість землі, яку, на яку претендують пайщики, вони її отримають. Але держава обов'язково буде скуповувати. Для чого? Ми здамо оренду, ви ж бачите, є коли...
Так, ну це, це можливість забезпечення продовольчої безпеки держави, в тому числі.
І, і плюс здавати в оренду і ефективного використання землі.
Так, і заробляти кошти.
Тому що є клин землі, наприклад, яка розпайована, її орендують, а рядом державна не розпайована, її не обробляють. Ми обов'язково здамо в оренду її. І друге, у нас стоїть питання оновлення і омоложення е, і стримання е, деградації українського села. Тобто нам треба залучити молодь в сільську місцевість.
Ну, молодь поїде, якщо будуть дороги, клуби, буде інфра... І головне, якщо буде робота.
Робота. І, звичайно, ми передбачаємо з цього державного фонду для молодих сімей, бажаючих мати і обробляти землю, ми передбачаємо пільговий продаж землі, пільговий продаж, відтермінуванням виплати до двадцяти років, безвідсоткового, для того, щоб молодь могла почувати себе господарем. Звичайно. І ми це будемо робити.
Безперечно, керівників сільськогосподарських підприємств, які обробляють тисячі, а то й десятки тисяч гектарів землі, не може не турбувати завершення земельної реформи і умови, за яких це буде відбуватися. Україну, безперечно, врятує крупнотоварне сільськогосподарське виробництво, але ефективним господарем можна бути і на зовсім невеликих обсягах землі. І сьогоднішній приклад тому підтвердження. Сьогоднішній керівник господарства, звичайно ж, претендує, як ви вже здогадалися, на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Це відремонтоване приміщення амбулаторії сімейного типу села Добросин Львівської області надало у безкоштовне користування місцеве агротовариство.
То є дуже добре, тому що село не є паралізоване і люди далі як могли, настільки звертаються до нас, щоб їм набагато легше звернутися і одержати допомогу в нас, чим їхати в район.
Вдячні підприємству за посильну допомогу і батьки сільської малечі, котра відвідує місцевий дитсадок.
За кошти агрофірми нам було завезено пісок на майданчики, пісок для ремонту дошкільного закладу, огорожу поставлено. І я думаю, що надалі ми будемо теж співпрацювати з агрофірмою, і вони будуть нам допомагати, надавати посильну допомогу.
Товариство «Добросин» утворилося дев'ять років тому на базі викуплених у місцевих селян майнових паїв. Землі в обробітку має зовсім небагато – за сто гектарів, що для Львівщини, для Жовківського району – типове явище. Нетиповим є хіба що той факт, що з самого початку господарство вибрало спеціалізацією м'ясне скотарство. І за ці роки, переживаючи різні зміни, у тому числі і зміну власників, нині Добросин – структурний підрозділ компанії «Лентком», товариство і далі продовжує займатися тваринництвом.
З початку створення і до сьогоднішнього дня ми займаємося м'ясним напрямком продуктивності вирощування худоби. Це є волинська м'ясна порода.
Господарство – племзавод по розведенню саме цієї породи м'ясного напрямку. На фермі нині є чотириста двадцять голів, з яких сто сорок корів. Їхнім молоком випоюють маленьких телят до семи-восьми місяців.
В даний час ми не отримуємо бозна яких прибутків з вирощування, але щоб не загубити даної породи, відтворення, вирішили нарощувати.
Нарощування поголів'я за рахунок власного відтворення худоби. Годівля, хоч землі у господарстві і обмаль, в основному із своїх полів. Закупляють тільки комбікорми. А так кукурудза на силос, сіно, всього вдосталь. Влітку зелений корм, пасовища. У літньому таборі і прирости зростають. До семисот грамів за добу стає нормою.
Тварини знаходяться від початку травня до кінця жовтня, до першого листопада вони знаходяться тут на випасі. Тут ми привозимо воду їм, поїмо на вечір, підгодовуємо телятка комбікормом.
Галина Володимирівна за освітою зоотехнік. Говорить, поталанило, що має можливість займатися улюбленою справою.
Робота складна, ну і приємна, так як для мене, для спеціаліста, так як галузь у нас тільки тваринництво. А по спеціальності я зоотехнік, і мені дуже приємно тим займатися.
Загалом у товаристві працює двадцять чоловік, на відгодівлі семеро. Іван Гуц, наприклад, тут уже три роки, він механізатор. Як і інші працівники, цінує те, що має роботу вдома, має гарантовану заробітну плату, вчасні розрахунки за оренду земельних паїв.
А ще місцеві селяни вірять, що їхнє підприємство має перспективу. Обов'язково буде розвиватися і вже незабаром матиме свою переробку, щоб не залежати від закупівельних ринкових цін.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто в цьому році претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». Сьогоднішній же випуск продовжує традиційні поради садівникам та городникам. Між першою та другою причистою годилося вже зібрати калину та заготувати лікарські трави, а також завершити сівбу озимих культур. Що ще варто зробити просто зараз?
двадцять першого вересня за церковним календарем друга причиста. Це свято в народі ще називають осениною. До другої причистої вже годилося повністю викопати картоплю. Причиста, говорили з цього приводу, картопля чиста. У вересні збирають врожай винограду. Грона обережно знімають в суху теплу погоду. Ярий часник викопують, якщо його листя пожовкне на третину. Грядки, що звільнилися від овочів, перекопують, вносячи перегній та добрива. У другій половині місяця можна викопувати ранні сорти гладіолусів. Листя зрізають, залишаючи пеньок в один-два сантиметри. Цибулини промивають у розчині марганцівки і просушують.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!